Вітаю вас, друзі! Насамперед я хочу висловити велику та щиру подяку російському пропагандисту Максиму Фоміну за рекламу наших F P V-дронів.
Это ви пи эн-дроны, да, дроны вот эти, которые в очках. Представьте, в одном подразделении, которое, нашем подразделении, которое пыталось штурмовать укреп, просто закончились боевые машины пехоты, потому что их всех, их все положили вот этими дронами.
Це малі дрони камікадзе, які здатні нести на відстань у декілька кілометрів боєзапас та дуже влучно, дуже точно знищувати російську легку техніку та піхоту. А якщо постаратися, то можна підбити і важку техніку. І відео Максима Фоміна дещо посприяло нашому вчорашньому збору на партію із аж п'яти сотень ось таких дронів камікадзе. Підпишіться, друзі, на мій телеграм-канал. Я часто там пишу про важливі збори для Збройних сил України. Ну і ще там будуть пізніше відео прекрасної роботи цих дронів камікадзе.
Ну, действительно страшные видео.
Пам'ятайте, кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Допомагайте Збройним силам України. Ну а взагалі, як ви вже певно здогадалися із назви цього відео, воно буде дещо на іншу тему, точніше, про іншого персонажа.
Меня в этом демократическом обществе четыре раза взрывали за два года, и за мной бегут все спецслужбы мира.
Колишній народний депутат та зрадник України Ілля Кива, який втік давно вже на Росію і ще до повномасштабного вторгнення, прийшов на тій самій Росії на інтерв'ю і почав раптом вихваляти Україну.
Система украинская, она все-таки, наверное, более мобильна, вот, и более совершенна. Ничего себе!
Просто зараз підпишіться, друзі, на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І давайте розберемо розчарування Іллі Киви у Росії. Він, в принципі, як завжди, там себе поводив на початку, то цитував приказки.
Вот чтобы померить одежду, нужно жизнь прожить, понимаешь? Поэтому живи честно, ходи ровно, молись Богу и не нарушай правил.
А ще Ілюшу, як завжди, чомусь клинило.
Какой ценой нам до, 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 не...
Ну а взагалі він прийшов на це інтерв'ю для того, щоб пояснити росіянам усе про російсько-українську війну, бо тільки він один усе розуміє.
Не, вот я хочу просто понять, насколько вы вообще понимаете, что происходит.
Не понимаю.
Что, что, что?
Вот я тебе говорю сразу, как есть. Мы не понимаем.
Вообще не...
Вот расскажи, вот.
Після того, як Кива втік на Росію, він став мало не провідним експертом на російському телебаченні. Він обговорює будь-які теми, а ще повчає росіян і каже, як їм треба жити, хоча сам раніше казав, що вбивав російських солдатів.
Я видел и убивал укра... российских солдат. Вот и я.
Русских люблю.
Та попри це, Росія усе одно здобула собі такого цінного кадра у союзники. Але ви не подумайте, коли Кива казав, що він вбивав російських солдатів, а потім сам поїхав на Росію, то він не перевзувся. Він поїхав на Росію, щоби її врятувати.
Мне когда-то тут говорили, переобулся. Да не переобулся. А бросил все. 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 И приехал спасать.
Далі Кива почав розповідати про величезні здобутки Російської Федерації під час цієї війни. Каже, що до чотирнадцятого року було дуже мало українців, які б не любили Росію.
Скажу.
Сколько процентов было все-таки жестко против России? Вот тогда. семь процентов.
семь, семь максимум процентов.
А ось тепер, за його словами, у Росії лишився тільки один союзник, і це сам Кива.
Смотри,
Сколько за нас еще осталось?
я за вас.
А ще Кива на росіян дуже сильно образився. Спочатку він пригадав, як він ходив зі своїми маршами, зі своїми тітушками по Києву.
Пожалуйста, в девятнадцатом году тысячи человек я выводил на антифашистские марши. Конечно, ничего себе.
У нас не...
Але погана Росія тоді не хотіла про це чути, не хотіла цього бачити, та Киві ніяк не допомагала.
Только вы этого не услышали.
Угу.
Вы этого не услышали.
У Киви взагалі є дуже багато претензій до росіян. Так, так, друзі, у того самого Киви, який казав, що він вбивав російських солдатів, а потім втік до росіян, є до них претензії. І вони полягають у тому, що росіяни начебто недостатньо підтримували проросійські рухи в Україні цілих восім літ.
Вот это у меня третий вопрос. Эти восемь лет никто не работал с моим народом.
Зрештою, саме тому Кива вважає, Росія усе і просрала.
А русские эту историю просто про... Историю просрали и здесь.
Претензій до Росії у Киви ставало тільки більше та більше. Він почав звинувачувати росіян також у тому, що вони абсолютно неадекватно оцінюють обстановку.
И я почувствовал, что здесь не до конца понимают, с какой проблемой столкнулись. Понимаешь?
А может, вообще не понимаю.
А может, вообще не понимают.
Одна із головних проблем росіян полягає у тому, що вони не врахували, що у України, виявляється, є армія.
Войска, Нацгвардия, все были перепрошиты и подготовлены.
І не просто армія, а армія підготовлена і ще й краща навіть за російську.
И как они были подготовлены, мы сейчас ощущаем на своих шкурах в несколько раз.
Лучше, чем... Лучше, чем мы, к сожалению. К сожалению огромному. Да.
Важливе значення має також і мотивація. Так ось Кива та ведучий, який бере у нього інтерв'ю, вважають, що Мотивація у українських військових дуже висока, зокрема і тому, що росіяни обстрілюють Україну.
Понимаете?
Мотивированные, мотивированные.
Смотри, ну мотивированы они бомбами, понимаешь как?
І далі сталося неймовірне. Ілля Кива раптом вирішив наїхати іще й на російських пропагандистів, тому що, як він вважає, саме російська пропаганда не дозволяє росіянам адекватно оцінювати ситуацію.
Поэтому говорить о том, что мы зомбированы, конечно, однозначно. Сложно ли из этого избавиться? Да.
І головне, зрадник Ілля Кива, який молився на Путіна, який вірив у непереможну Росію, почав казати, що український народ Росія перемогти не зможе.
Народ победить невозможно. Ну не победим мы народ. Ну нельзя, нету такой формулы. А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
Почему?
Тепер він каже, що Росія, якщо колись і зможе перемогти, то тільки якщо буде переконувати українців, напевно, ракетними ударами.
Смотри, мир мы сможем достичь только одним способом. Это вернуть украинцев и повернуть их сознание.
Тільки от я не розумію, чому це він каже, що Росія не зможе перемогти український народ, якщо іще двадцять четвертого чи двадцять п'ятого лютого двадцять другого року Кива казав, що Росія вже практично захопила Київ.
Танки русские находятся в Киеве. В Киеве работает уже российский спецназ. Идет подготовка штурма административных зданий.
Цікаво, що ж таке сталося протягом цього часу, що із розповідей про захоплення України за один день Кива дійшов до висновків про дуже тривалу війну.
Это нелегкий путь. Война будет длиться еще очень долго.
Сколько будет длиться война?
Долго.
І ще одною ознакою того, що зрадник України Кива абсолютно не вірить у російську перемогу, є його розмірковування про те, що буде після війни, і він там каже, що буде боротьба між Зеленським, Порошенком та Аваковим.
Когда Зеленский отыграет свою роль, вот там появится снова Аваков, Порошенко.
Але якби він допускав, що Росія може виграти російсько-українську війну, то, звісно ж, не було би ніяких згадок взагалі про будь-яку політичну боротьбу всередині України. Ну і тим паче жодних згадок про якусь боротьбу між Порошенком, Зеленським і Аваковим. Хоча щодо Авакова от у мене є, друзі, реальні сумніви. Та це вже не важливо. Важливо те, що Кива готовий за Росію тепер навіть подохнути. Сподіваюся, так і станеться.
Я приехал сюда и думал жить. Но я не расстроюсь, Если мне придется здесь умереть. Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Те, що усі ці зрадники України типу Киви або Царьова, або навіть російські пропагандисти зараз перевзуваються і прозрівають, це не випадковість, друзі. Усі вони чудово усвідомлюють, що Росія неминуче рано чи пізно зазнає нищівної поразки. Але у мене є одне важливе питання: чому Кива взагалі зміг виїхати з України? Чому його не заарештували?
У вас, извините, есть ко мне, как народному депутату, какие-то претензии? Ко мне есть вопросы? Ко мне никаких вопросов нету.
Чому у нас досі такі, як Кива, представники його ж партії, той самий Бойко, Шуфрич та інші перебувають на волі і розповідають тепер, які вони великі патріоти?
Будет победа нашей страны, будет мир, будет счастье для каждого из тех, кто его строит. И вот единство, справедливость. Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Чому у нас пропагандисти Медведчука днями планують запустити своє нове медіа? Чому у нас пропагандисти із телеканалу «Наш» знімають свої відео і викладають на Ютубі замість того, щоби бути обміняними на наших захисників? І зрештою, чому народні депутати, які роками працювали на Росію, так і залишилися безкарними? Усі ці питання риторичні, друзі. Я хочу, щоб ми із вами припинили бігати по граблях. Я хочу, щоб ми нарешті робили висновки та притягали до відповідальності кожну паскуду, яка так чи інакше працювала проти України. Я впевнений, саме так і станеться. І чим швидше, тим краще для тих же зрадників України, для їхнього життя та здоров'я та для нашої з вами національної безпеки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.